Всім привіт! З вами я, зі мною ви. Буду розказувати чотири речі, за які мені подобається Канада. Виходячи з <laughs> досвіду е, прожитого тут, один рік прожитий в е, Квебеці і півтора роки майже прожиті в Онтаріо. Значить, що можна поставити на перше місце? Це, напевно, що буде піар. Це буде піар і система міграційна. Е, тобто статус жителя, способи отримання жителя в Канаді, способи легального перебування в Канаді і тому подібне. Вони тут е, приємні, вони тут м'які, і вони тут відкриті, і вони працюють е, для буквально всіх. Тут нема такого, як є в сусідній країні, яка останнім часом з новим президентом геть здуріла. І ви самі бачите, що там відбувається, що там роблять з українцями. Українців просто звідти виселяють, виганяють, забирають всі права. І е, при тому, що в Україні війна, і Україну бомблять, і от американці зараз це роблять з українцями, і українці там не мають зараз ніяких прав. Ну, добре, тим пощастило, хто там зловився якось і отримав грін-карту або щось таке. А для багатьох там зараз біда, і от Канада на цьому фоні з її міграційними е, процесами, з її міграційними правилами, е, з можливостями отримання громадянства, з ставленням до українців, з статусом легальним до українців, Канада виглядає дуже-дуже привабливо, і мені приємно, що Канада все ж таки не забуває про те, яку трагедію має український народ зараз, і вона входить в положення. Я надіюсь, що це буде так постійно, хоча тут так само є оці настрої політичні, тут так само хочуть поміняти е, політичну систему канадці на таке саме е, шило, як е, на таке саме шило на мило, як в Америці. Тут так само є такі настрої, тут є свій рух мега, мага, і цей свій рух мага вони мають, ну, теж досить великі шанси. Добре, значить, це перший момент. Давайте тепер перейдемо до другого. Другий момент – це буде, скоріше всього, медицина. Так, звичайно, в Канаді є проблеми з медициною, в Канаді є проблеми з доступом до медицини, в Канаді є проблеми з очікуванням на отримання медичних послуг, але це все є безплатно. І я, наприклад, можу піти в walk-in Walk-in Clinic, це поліклініка, записатися на прийом, навіть якщо цей прийом може бути не сьогодні, там, там буде за тиждень, там, за два. Я можу піти, записатися, і е, я прийду, мене огляне лікар, надасть мені певні медичні послуги, це буде безкоштовно, так само, як це працює в Україні. Так само з... я не переживаю за те, що я захворію в Канаді. Я, я розумію, що якщо я захворію, що зі мною щось станеться, я абсолютно спокійно просто можу піти там чи на emergency room, на швидку допомогу, чи я можу звернутися до лікаря, чи, чи, чи в поліклініку. Це все абсолютно якби доступно. Є питання часових проміжків, що це треба буде чекати, але все ж таки це доступно і я не маю за це платити, так як в сусідній країні це коштує тисячі, десятки тисяч е, доларів. І мені не треба мати страхівку, яку я маю там оплачувати. Тут, ну, тут воно все абсолютно дуже схоже на те, як працює в Україні. Дальше е, номер три. Номер три можна взяти, значить, нерухомість. Є дуже велика проблема в Канаді з нерухомістю. Є зараз нестача, значить, нерухомості в, і дефіцит нерухомості, і цін, і тому подібне, і з нерухомістю біда, і якість нерухомості теж тут погана. То, що ви купляєте ту нерухомість, дерев'яні будинки, які ну, ну, можуть коштувати більше як півмільйона, і платити такі величезні гроші за це дуже дивно. Але якщо співставити, значить, вартість якоїсь нерухомості до заробітків, які тут є, наприклад, я беру якийсь там будинок, і я оцінюю його вартість відповідно до вартості, там, до моїх річних заробітків. І, наприклад, вартість будинка може дорівнювати моєму п'ятирічному доходу. Тобто там за п'ять років, тобто купівля якогось там бушного будинку дорівнює там то, що я заробляю за п'ять років. Якщо ви візьмете цю саму цифру і, ну, цей самий, цю саму формулу і поставите її на український ринок нерухомості і зарплат, то <laughs> ви побачите, що в Канаді дешевші ціни по часу. Тобто тут дешевше, тут вартість нерухомості в порівнянні з заробітками доступніша, навіть на сьогоднішньому етапі це доступніше, ніж в Україні.
Так, якийсь чувак <laughs> дуже, дуже йшов попри мою машину і так дивився на мене підозріло, так, так ніби він мене, ну, чекає, неважно, коротше, перебив чувак. Значить, ну і четвертий, четвертий варіант, за що мені подобається Канада, це культура поведінки людей. Люди тут дуже добре виховані, люди тут не є такими озлобленими, не є такими агресивними. Люди тут спокійні, врівноважені, доброзичливі, усміхаються один одному. Та, звичайно, що це все, типу, якби, ну, просто щоб не нашкодити один одному. І це насправді не є дуже щиро, але все ж таки це приємно. Це створює якийсь побут, це створює якісь, якусь гармонію, і це задає, е, значить, якість життя. Це впливає на якість життя, якість оточення, як себе поводять люди, це важливо по-любому. І е, тут люди, вони приємні. З ними легко мати справу. Бувають стресові ситуації, але здебільшого всі дуже гарно виховані е, по британських е, королівських стандартах, можна так сказати. Дякую за увагу, всім добра.